Україна втратила п'ятдесят відсотків своєї потужності і спроможності генерувати електроенергію. сорок два енергоблоки нині є майже повністю зруйнованими. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в ефірі телемарафону. Він відзначив, що ситуація направду є важкою і важчою, ніж, до прикладу, цієї зими.
Ситуація в енергетиці дуже складна, це очевидно. Росія зруйнувала п'ятдесят відсотків нашої спроможності генерації електроенергії. Фактично, станом на сьогодні через ракетні і дронові атаки ми втратили дев'ять і два гігавати електроенергії. Це половина нашої потужності, з якою ми проходили, наприклад, минулу зиму. двадцять сім відсотків великих теплових електростанцій фактично залишаються в робочому стані, сімдесят три відсотки зруйновані або пошкоджені, тому сьогодні не працюють. Фактично двадцять гідроенергетичних блоків також сьогодні не в роботі. Пошкоджені. Це ще один і три гігавати потужності.
При цьому очільник українського уряду додав, що нині Україна намагається відновити якомога більше генерації, зробити це планує від, вже від початку опалювального сезону. Е, перепрошую, до початку опалювального сезону планують зробити це українські енергетики. І наші партнери відзначають, що готові допомогти у відновленні української енергетики, зокрема, про бажання доєднатися до подолання наслідків російських атак по нашій енергетиці заявила і Туреччина.
Ми працюємо над захистом для того, щоб захистити те, що відновлюємо, і те, що збережено. Ми працюємо над збільшенням імпорту електроенергії з Є С. У нас фізична спроможність два і два гігавати, поки що нам політично дозволяють імпортувати один і сім. Ми домовляємось зараз і вже на всіх рівнях з Єврокомісією для того, щоб спроможність імпортувати була відкрита максимально.
Угоду про відбудову української критичної інфраструктури наша країна підписала із Францією. Про це заявив французький очільник Еммануель Макрон під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським. Відбулася вона напередодні. Відзначив, що французька та українська сторони вирішили, що будуть створені нові інструменти, щоб супроводжувати процес відбудови України.
Угоду підписано про фонд у двісті мільйонів євро, які будуть призначені для тих підприємств, які інвестуватимуть у критичну інфраструктуру України для її відновлення. Також ми вирішили, що шістдесят мільйонів євро з цього фонду будуть присвячені енергетичному сектору та його пріоритетам.
Протести польських фермерів можуть розпочатися знову. Заблокувати пункт перетину Шегині-Медика протестувальники можуть вже від завтра, дев'ятого червня. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Відомо, що орієнтовно блокування може розпочатися о десятій годині ранку і триватиме аж до вересня місяця цього року.
В ході взаємодії з представниками прикордонної варти Республіки Польща отримано інформацію про можливе блокування руху польськими фермерами по напрямку пункту пропуску Медика, що навпроти українського Шегині. Учасники акції на території Польщі мають намір блокувати дорогу по напрямку пунктів пропуску, по які рухаються транспортні засоби. Для яких саме категорій транспортних засобів буде ускладнено рух, після надходження інформації повідомимо додатково. Не виключено, що це може стосуватися усіх категорій транспортних засобів.
Україна вже має певні напрацювання, завдяки яким наша країна зможе отримати додаткові системи протиповітряної оборони. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в ефірі телемарафону. Він відзначив, що нині на постійній основі ведеться дипломатична робота для залучення додаткових систем захисту для території нашої країни.
Президент працює, це вчора була теж ключова тема. Ми працюємо, військові працюють, всі працюють. Останні два місяці ми перевернули світ догори дригом для того, щоб знайти рішення.
Дмитро Кулеба також нагадав, що Україна отримала батарею «Петріот» від Німеччини та «САМП-Т» від Італії. Що ж до нещодавнього рішення Німеччини, то його напередодні анонсувало і видання «Блумберг». Проте відзначили, що нині німецький уряд все ще не ухвалив остаточного рішення щодо відправлення в Україну системи «Петріот». Я нагадаю, що напередодні, що, перепрошую, протягом останніх кількох тижнів наші партнери дуже активно допомагають Україні зміцнити систему протиповітряної оборони. Зокрема, от тридцять першого травня Німеччина оголосила про передачу нашій країні системи «Петріот». третього травня, як я вже сказала, стало відомо про передачу САМП-Т від Італії. І от знову маємо е, теоретичну і, напевно, що зовсім скоро практичну можливість отримання ще однієї системи протиповітряної оборони «Петріот» від Німеччини. Українські захисники вивели окупантів із частини міста Вовчанськ. Вони відвели ворога від міста, що на Харківщині. Про це повідомляє аналітик видання «Білд» Юліан Рьопке. Зазначається, що в травні російські окупанти намагалися просунутися вглиб міста Вовчанськ. Їм вдалося зайняти кілька кварталів в північній та в центральній частині міста. Проте нині наші оборонці проводять успішні контрнаступальні дії.
Українські війська відвоюють нові позиції на півночі Вовчанська. Російські війська продовжили відходити і атакувати втрачені райони авіацією, ракетами й артилерією.
Тим часом наші оборонці повідомляють про те, що російські окупанти значно активізувалися на Покровському та е, інших напрямках. Про це повідомив, зокрема, речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Він відзначив, що нині українська сорок сьома механізована бригада «Магура» утримує три ворожі бригади.
Ворожа армія не полишає спроб, продовжує обстрілювати позиції наших захисників. Ворог активізував свої зусилля, зокрема, і на Покровському напрямку. Найбільш інтенсивні та жорсткі бої протягом останніх двох тижнів тривають на Покровському та Курахівському напрямках. Ворог намагається там прорвати оборону наших військ на вузькій ділянці фронту в районі населених пунктів Старомихайлівка, Бердичі своїми найбільш підготовленими підрозділами. Населені пункти Калинове, Євгенівка, Сокіл, Невельське, Яснобродівка, Уманське та Новоселівка. Наші захисники вживають заходів, щоб не допустити просування російських військ вглиб наших територій. Вчора на цьому напрямку було знищено понад двісті шістдесят окупантів убитими та пораненими.
Путін здійснив явний риторичний розворот. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Зазначають, що російський диктатор та його прибічники, які ще не так давно в усіх російських пропагандистських ефірах розповідали про ядерну загрозу з боку Росії та про можливість вдарити ядерною зброєю, яка на Росії вже нібито приведена в бойову готовність, нині меседжі, які лунають від Путіна, значно змінилися. Він запевняє, що застосування ядерної зброї передбачено лише у виняткових випадках, зокрема, коли мова йде про загрозу суверенітету та територіальній цілісності країни. На думку Путіна, таких випадків нині не було, тому і прецеденту, відповідно, жодного немає.
Заява Путіна від сьомого червня – значний риторичний розворот з огляду на те, що Путін та інші офіційні особи Кремля раніше погрожували застосуванням ядерної зброї в разі, якщо західні країни дозволять Україні завдати удару по російській території з використанням наданої Заходом зброї. Політика і дії Заходу та України перетинали передбачувані червоні лінії Росії кілька разів упродовж усієї війни, не викликаючи значної реакції з боку Росії, що вказує на те, що багато червоних ліній Росії найімовірніше є інформаційними операціями, покликаними підштовхнути Захід до самообмеження.